Сьогодні, шістнадцятого січня, минає шістдесят років з часу перейменування у п'ятдесят четвертому році Проскурова на Хмельницький. Цим кроком вшанували пам'ять видатного державного та військового діяча України гетьмана Богдана Хмельницького. А чи знають городяни про важливу ювілейну дату у біографії нашого міста, запитали у них.
Ні, а не знаю.
Сьогодні дата, коли Проскурів перейменували в Хмельницький.
Та ви що?
Да, яка...
Колись знала, знаєте? Колись знала, але забула.
Скажіть, будь ласка, що вам назва більше подобається і чому?
Ну, Хмельницький мені дуже подобається. Дуже подобається.
Чому?
Це полководець такий в нас цей був. Ну, мені дуже, мені подобається дуже. Хмельницький гарно звучить і так, торжественно.
А ви знаєте, яка сьогодні дата в біографії Хмельницького?
Ні.
Сьогодні, сьогодні дата, коли Проскурів перейменували в Хмельницький.
О, дякую, буду знати.
Скажіть, будь ласка, яка вам назва більше подобається і чому?
Ну, напевне, Хмельницький, так як був великий гетьман Богдан Хмельницький, тому мені більше подобається Хмельницький.
Сегодня шестнадцатое января.
Сьогодні...
Стыжусь.
Сьогодні день, коли Проскурів перейменували в Хмельницький.
А, а, а я, боже мой, извините, пожалуйста, действительно, действительно, сначала был Хмельницкий Плоскирив, потом Проскурив, а потом Хмельницком.
Більше подобається Хмельницький.
Чого?
Названа на честь гетьмана, хоча б якось пов'язана з історичними подіями.
Яка сьогодні дата в біографії Хмельницького?
Ні, не знаю.
Яка вам назва більше подобається і чому?
Стара.
Чому?
Проскурів. Того, що то рідне, то, то його, як кажуть, при народженні надано.
Мне старый нравится. Проскуров, да.
Чому?
Ну, как-то звучит, знаете, для сердца, для души как-то ближе.
Хмельницький неодноразово міняв назву, от, на відміну, бо в Україні багато міст зберігають одну назву. Да? У нас і Плоскирів, Плоскирівці, потім Проскурів, тисяча сімсот дев'яносто третій рік, і тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, от, е, на честь відомої події, підписання Богданом Хмельницьким з Росією там певних документів, які, до речі, ніхто не читав, назвали Хмельницький. Да? Ну, мені, наприклад, наша назва Хмельницький подобається, тому що в мене написано місце народження Хмельницький, все. А вже в моїх батьків, наприклад, написано Проскурів, і вони б хотіли, ну, напевно, це природно, так як нам ця близька, їм та, вони б хотіли, щоб місто називалося як раніше Проскурів. Отак.
Мені подобається Проскурів, бо це воно належить історії нашого міста.
Знаєте, яка сьогодні дата біографії Хмельницького?
Ні, не знаю.
Сьогодні день, коли Проскурів перейменували Хмельницький. Скажіть, будь ласка, яка назва вам подобається більше, чому?
Проскурів більше подобається. Чому? Тому що воно старовинне, від нього історію.
А яка дата? Не знаю.
Сьогодні день, коли Проскурів Хмельницький перейменували.
А, о, слава Богу, видишь, как мы выиграли много. А он не знал. Вот его спросите.
А, скажіть, будь ласка, Вам подобається більше і чому?
А чого ти боїшся? А, Проскурів. Ну,
Ви знаєте, яка сьогодні дата біографії Хмельницького?
Не знаю.
Дивіться, стійте. Сьогодні день, коли Хмель...
Проскурів перейменували Хмельницький. Скажіть, будь ласка, назва, яка вам більше подобається і чому?
Хмельницький.
От, це був п'ятдесят четвертий рік.
Скажіть, будь ласка, яка назва вам більше подобається і чому?
Так. Ну, більше мені подобається, звісно, Хмельницький.